Ви закладаєте сенси. Не якісь там чужі уявлення, ой, а так можна або так не можна. Ні. Ви закладаєте сенси. Все, ви. Як би там не було, що б там хто не казав, сенси ваші, життя ваше, закладайте його. Саме так, як ви це бачите, а не так, як вас навчили або вчили все життя. Ні, нащо нам це? Ми вже так жили. Я завжди кажу, так ви вже так жили. Навіщо ви ще раз а, це продукуєте? Навіщо? Ви же так це жили. Ви так все життя так жили. Це вам якось покращило життя? Ні. Ну так а навіщо ви це знов проживаєте? Навіщо ви це знов повторюєте? Що а, а от ті, а от той, а от цей. Навіщо? Створюєте нове. Да, нехай це будуть сильні, енергічні мазки вашого нового майбутнього.